Renault Espace 4. Останній рестайл, як включається Child Lock. Це блокування дверей. Якщо ви знімали, ставили акумулятор, двері, скоріше всього, у вас будуть заблоковані. Тобто ви не зможете відкрити їх тільки ззовні. Тут є флажок. Всі кажуть, що треба цей флажок подати нагору і донизу. Але тут цей флажок не працює, тому що це рестайл. Працює тільки оця кнопка. Щолк, але не горить діодик у нас. І ми можемо закрити, відкрити, щолк, і ми можемо заблокувати. Разом з цим блокується і склопідіймач. Якщо включити запалення, загорається індикація. Тобто зараз у нас чайлдлока нема і працює склопідіймач. Якщо у нас child lock є, склопідіймач не працює, машина не відкривається. Але якщо запалення у нас вимкнуто, у нас лампочка не горить. Але child lock так само працює. Але лампочка не горить. Все. Ось таким чином. І нічого не треба ламати і бризгати ведешкою.